Полотно, яке ви бачите, воно і стало натхненням для цього аромату і передумовою його створення. І в ароматі, як і в цій картині, в ньому така достатньо ніжна структура, ніжна та абстрактна.
Тернополянка Софія Дольна розповідає, на створення авторського парфуму для Хмельницького обласного художнього музею її надихнула картина «Зима снів» художника Миколи Кривенко.
Мені запропонували попрацювати над ароматом, який би був присвячений зимовій тематиці. Структури до композиції нашого аромату входять такі охолоджуючі нотки, які належать евкаліпту, які належать м'яті. І, власне, це цікаво, тому що це точно так само, як мороз, як холод, подразнює наші рецептори, трішки охолоджує їх і створює таке відчуття вологості, відчуття води, снігу.
Парфум музею авторка презентувала під час урочистостей, присвячених 40-річчю установи, каже директорка музею Ольга Долінська. Окрім того, відкрила 5 нових експозицій з колекції музею.
Зараз ми знаходимося в нашому холі музейному, і тут представлена перша виставка із п'яти, які ми підготували до відзначення 40-річчя. Вона так і називається «Перший номер». Колекція почала формуватися в 86-му році, і, власне, ось в цьому просторі представлені перші номери.
25 років тому художник Олег Демко представив свою першу персональну виставку у музеї. Відтоді їх було 9.
Це для мене як рідний дім, музей храм. Тут все мусить бути на півтона, на півкрока. Тут все мусить бути дуже помірковано, тихо, сакрально.
В історичних підвалах музею експонується фотовиставка чинного військовослужбовця, аеророзвідника з Харківщини Олександра Хорошуна, розповідає кураторка виставки Антоніна Мельничук.
Виставка на сітківці, і, власне, ця назва інспірована властивістю людського ока бачити покадровані кадри, які відбуваються, да, одною лінією. Власне, така ж властивість є у дрона, коли дрон перестає працювати, то декілька секунд він все ще робить декілька кадрів, але не лише естетичні, але й багнюка, бруд, з тим, щоб люди, які прийдуть сюди, вони трошки більше розуміли, з чим стикаються наші хлопці і дівчата, знаходячись там, коли охороняють наш спокій і кордон.
Дружина військовослужбовця Наталя Тищук, переселенка з Соледару, менеджерка фонду «Ізоляція», говорить, переїхала до Хмельницького з родиною 2 роки тому. Відтоді є постійною відвідувачкою художнього музею.
Подобається те, що я можу тут побачити колекції і виставки художників з Донеччини. Ми приходимо на виставки разом з дітьми. На сьогодні я їм не можу показати степ або шахти, то ми обов'язково відвідуємо тематичні виставки.
Хмельницький обласний художній музей, каже його директорка Ольга Долінська, став першим при незалежній Україні музеєм сучасного українського мистецтва. Наталія Паляниця, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.